Всім привіт! Це вже новий день. Ви бачили, як ми скосили малину. Ну, вірніше, ви не бачили, але я казав тоді, як ми купили косу. А ми не встигли її зграбати, тому ми зараз тим займемося. То, що малину поскошували, позграбуємо. І взагалі хочемо вже сьогодні все завершити, щоб війти в зиму. Вже в нас впав сніг, тому ви побачите, як ми входимо в зиму. Поїхали, дивимось. Так, який в нас сьогодні фронт робіт? Оце тут, де Іванка ходить. Отут все, малину треба позграбувати і отут. Тут у нас було 2 сотки малини. Різної малини було, різні сорти були. Я не знаю, чи я розказував, чи не розказував. Тут було кілька сортів. Тут була полана, полка, руська красавиця, і тут була жовта малина, і тут була ожина. Я думав, що це колюча. Тут ще є ожина, от на шпалерах росте. Я думав, що це малина, але ні. Це ожина. Малину я поскошував. Осталося десь приблизно 5 сантиметрів отакі стовбури з малини. Як побідітовий той круг з побідітовою напайкою скошує, отакі от зрізи, ну більш-менш рівні. Ось гарний який зріз. Да, ось такі гарні. Де 5 см, де менше, того що той круг мішає. Ну але вже як є, так є. Зараз то все зграбуємо, виносимо, сніг вже в нас впав. Декорації. Слизько? Декорації з кукурузи ми теж забрали. Кукурузу ми, може, в тую шкатулку положимо. От, а ті з малини тверді, не знаю, десь в інше місце не будемо туди класти. Так, що в нас ще тут є на цьому кусочку поки що розкажу так, що тут залишиться зимувати. Тут залишиться кілька кущів смородини. 1, 2, 3, 4, 5. І тут залишиться, пам'ятаєте, хто бачив, хто не бачив. Тут ми садили такі екзотичні рослини, але їх немає. А, як немає? Є. Чи немає? Є. Так, тут ми садили фундуки. 1, 2, 3 фундучка посадили.
Так що залишається тут зимувати лохина один кущ, дюка і 5 фундуків. Цибулька тут, я бачу, росте собі. Ще можна зеленої, так ми сьогодні і зробимо, нащипаємо. Яблук можна ще назбирати на зиму. О, дивіться, які яблука ще. Клас. Позбираємо. І все, там теж я зрізав малину. Там такий рядочок під забором. Ото сьогодні такий наш фронт робіт, і отой кусочок все так воно вже буде залишатися, зимувати до весни. Весною побачимо. Будемо тут щось далі робити. Так, там далі в нас є полуниця. Ну, багато коментарів було, що її не треба зачіпати до весни, то ми її не будемо до весни нічого з нею робити. Вона собі хай відпочиває. Там червона, тут зелена. Тут вона є просто молодша і різні сорти. Ну, маю на увазі відмінні сорти від тої половини. А там старша, там десь 3 роки вже має, а тут рік. Так, ідемо далі, переміщаємося сюди. Тут в нас вже неодноразово бачили, самий, можна сказати, винуватець свята, виновник торжества. Оце малинник той. Заради цього все відбувається. Тут ми посадили, і ще в нас є 6 сотих площі. Залишилось, будемо весною досаджувати ранні сорти, будемо зимою замовляти крапельне зрошення, ранньою весною все тут монтувати, прокладати. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво. От, може, у вас є вже якісь поради щодо того, де замовляти, як замовляти, які нюанси, як спілкуватися там з тими, хто продає це зрошення, на що звернути увагу, як, щоб не попастися. Ну, щоб не попастися, якось так не прогоріти, щоб потім не думати, а чого ж я не знав того. Ну, звісно, ми ще цілу зиму то все будемо досліджувати в інтернеті, аж потім вже будемо замовляти. Ну, а поки що так. Так, з тим зрозуміло. Іванка то зграбу. Я зараз піду вилка візьму і буду...
То так взагалі не грабається ніяк. Абсолютно. Знаєш? Ні не грабати, ні нічого не можу.
Угу. Ну то, дивись, просто піде нам довше часу, але ми все одно то все зробимо.
Дуже важко. Мусимо зробити.
Да. Просто довше, більше часу піде, але зробимо.
Болото, знаєш, дивися.
Но болото на ногах. Ну, село, городи, що зробимо? Маємо те, що маємо.
Захотіли, то й маємо.
Так.
Іванка, я йду перевірю, чи білка поїла горіхи. Коротше, йдемо подивимося, чи білка їла горіхи, чи не їла горіхи. Все забуваюся за них. Тут в одному місці, де, ну, в такій пластмасці, де я казав, що то годівничка, то, звісно, вона не їла. А в інших місцях, може, їла. Так, дивіться. Отут був 21 горіх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Коротше, вроді би так і осталося. Отут, що вони? Тут лежали, нема. Попадали? А, вон один лежить, бачите? А тут лежало багато. Ну то таке. Саме головне, отут її такий караванний білячий шлях. Та щось якісь вони не голодні, ті білки, дивіться, все лежить як лежало. А тут я складав. О, я тут наклав багато горіхів. А нема, дивіться. А, один во лежить, один тільки. А було багато. Мабуть, в них мала сім'я, і вони дуже мало їдять тих горіхів, того що я багато понакладав, а з'їли вони мало. Йдемо ще подивимося туди, в іншу сторону, я ще там клав. Трошки вже сніг. Ну нічого. А, отут, бачите? Є, лежать і ворони не з'їли, я надіявся, що ворони з'їдять. Гриби ростуть. Так, наші білки нормально мають себе почувати, з голоду не пропадуть. Все, ми спокійні. Горіхи валяються, їсти ніхто не хоче. А, ще одне хочу вам показати, що сьогодні в нас яке число, я навіть не знаю. Кінець листопада. А тут, якщо підійти сюди ближче, можна побачити така плантація петрушечки. Це радує і дивує одночасно. Ага.
Отут я теж зрізав, скосив малину, вже темно було. Якісь тут трошки я великі тіво позалишав стовбурці. Треба того щитка відсунути трошки далі, бо не можна сильно низько при землі брати. Все, будемо сьогодні все зачищати, прибирати на зиму вже. І потім включимося ще. Йду допомагати Іванці, а то вона там сама щось робить. Я трудолюбивый муравей. Я трудолюбивый муравей. То з мультика «Пчела Майя». Колись як був малий, дивився. Потім там понравився мені такий комаха така. І вона все носила і носила і співала таку пісню. Я трудолюбивый муравей. А я потім взяв подушку і теж так само йду і співаю собі, наслідую ту комаху. Так що, якщо ви маєте дітей, які ви мультики їм показуєте, отакими вони будуть рости, будуть їх наслідувати, тих героїв. Стоїш собі, відпочиваєш і відчуваєш, що ти в селі. Півні співають десь на іншому краю села, а їх чути аж сюди. Такий мелодійний спів. Ворона пролетіла, кар, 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 теж мелодійний спів, пташиний. Що ще тут таке в селі? Нічого. Тиша, спокій. Чути відлуння, як десь щось впало в іншому кінці села. Як собаки гавкають. Хто любить село, пишіть. А хто не любить село, хто не міг би жити в селі, також пишіть. Ще про мультики згадав, як колись чув таке, що один хлопчик Взяв пательню і підійшов своїй бабі по голові, як дав. І баба не знаю, чи померла, чи в лікарню її забрали. От. І потім почали виясняти, чому він так зробив, що він не любив бабу, чи що. Виявляється, любив, але він дивився Том і Джері. А в Том і Джері що? Знаєте, як то класно, як то весело, як то всі сміються, як миш дасть котові по голові пательнею, або ще там йому щось зробить. І дитина думає, що то супер, як то класно, всі будуть зараз сміятися, баба буде сміятися, батьки будуть сміятися. І він підійшов ззаду і влупив десь ту бабульку свою. Отак то, наскільки важливо те, що ми дивимося і що діти дивляться, такими і виростуть. Як кажуть, ми єсть то, що ми єсть, ну не тільки така фізична їжа, там хліб, сало, там, чи ще там щось отаке, от, що ми їмо, впливає, салати, але й те, що потрапляє в нас всередину через наші очі і вуха. Це дуже важливо, так що батькам на замітку. Так, доношу я вже ото все повиносив. Ой, дивіться, мені аж так приємно, як все тут чистенько буде. Тільки ту кукурузу зараз ще винесу. От. І що ми плануємо? Отак, якщо дивитися, отут ззаду за мною малина та, що я скосив. Там хата. От, тут малина та, що я скосив. Там малина та, що ми посадили. А отут такий клаптик. Отут, починаючи від тої смородини. От. Тут ми плануємо, що, Іванка, робити?
Я не знаю, і от його. Так. Тут вже просто нічого не було.
Ага.
А ще ото, я не знаю.
Ото все. Я думаю, та капуста, ті кабачки, якщо. Ну зараз ми вже не встигли, але весною воно буде мішати.
Перегниє.
Може, викинемо його, бо воно весною, якщо будемо щось садити, сіяти.
Сюди.
Якщо ми будемо садити якісь кущі, ну то воно не сильно буде мішати.
Я вже тут переораю.
А грядки якісь, отаке все, то де ти плануєш? Отам?
Не знаю, нічого вже не хочу, хочу <laughs> додому.
Ну сьогодні, понятно, сьогодні вже не будемо.
А ну як
Але тут, мабуть, теж ми засадимо малиною. Тут хтось сказав перейменувати канал на Малиновий піджак. Малиновий піджак. Тому що ми все садимо малиною. Теж один цікавий коментар був, там якась жіночка написала, каже, як то вона писала, по-російськи писала, каже, ты же прошлым годом в другой деревухе какой-то малину садил, теперь еще в другой какой-то. Ты что, малиновый, не, як то вона казала, эко-волонтер или придурок какой-то? Я даже не знаю. <laughs> Так що тут у нас оці я вже розказував, тут ми все досадимо кущами, во від сітки і сюди. От, а тут будемо далі то так продовжувати малиною засаджувати. Я вибираю перший варіант, еко-волонтер, щоб я був. <laughs> Моя українська красуня Іванка вже зіпріла, як кажуть на Львівщині, тобто спотіла. Бо сильно робітна, така рветься до роботи, а потім раз і вже спотіла і холодно, і що робити? Додому їхати. Недаром мій дід казав: поволі, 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 треба поволі. Ну думаю, що поволі? Як щось не роблю, кажуть, лінивий, то каже поволі, тобто помаленьку. А то ж дід хитрий, щоб поволі, щоб не спотів, щоб зараз щось там не втомився, щоб там туди-сюди, не було ніяких причин, щоб йти до хати чи додому. Так що, Іванка, поволі, але давай ту кукурузу треба нам зграбати. Це на цьому наш ролик буде закінчуватися. Я буду мити своє взуття, будемо передіватися і їхати. Так, які ми підсумки можемо зробити з сьогоднішньої нашої такої розмови? Так, підсумки такі, що... Які підсумки? Що все класно, дав би Бог, щоб все було добре. От. І живемо далі. Працювати треба, їсти треба. Дальше що? Про мультики. <laughs> Якщо дивитися там всякі завоювання галактик, то потім виросте дитина. І яка гарантія, що вона не схоче когось завоювати піти? От. Що ще? Ну все. Дякую, що залишаєтесь на зв'язку. Дуже цікаво читати ваші коментарі. О, Іванка каже, що петрушки багато виросло. Я показував. Да. <laughs> Іванка вже переділася. Добре, дякую, що залишаєтеся з нами на зв'язку. Пишіть коментарі, бо дуже-дуже цікаво читати. Є всякі такі смішні моменти, теж цікаво читати всяке. Все, до нових зустрічей.